Сьогодні вперше за новим маршрутом проїхав тролейбус вісімнадцять А плюс, який почне повноцінно курсувати уже наприкінці літа. Для багатьох мешканців мікрорайону поблизу вулиці Героїв Маріуполя проблематично дістатися Молодіжного. Для цього потрібно їхати з пересадками або й взагалі йти до зупинки «Водоканал». Із запуском нового маршруту вісімнадцять А плюс це питання вирішиться. Особливо зручним він буде для пацієнтів першої міської лікарні імені Богаєвського та амбулаторії номер чотири на Молодіжному, оскільки маршрут проходить якраз біля цих медичних закладів.
Маршрут запущено на прохання кременчужан, тому що дуже багато кременчужан похилого віку, особливо тих, які користуються послугами медичних закладів, зверталися щодо покращення роботи вісімнадцятого маршруту. Поспілкувалися з кременчужанами, побачили, що цей маршрут насправді потрібен і готуємо зараз дороги, готуємо зараз зупинки для того, щоб на регулярній основі його запустити з п'ятнадцятого серпня.
Новий маршрут випробували не лише спеціалісти, які контролюють технічні питання, але й пересічні кременчужани. Про зручність і доречність запуску тролейбусу вісімнадцять А плюс годі й говорити.
Нам ще десь кілька місяців треба зробити дороги, повороти, все інше, щоб тролейбус нормально проїжджав. І я думаю, з першого вересня поїдемо регулярно вже.
Ми дивилися, ми
Здоровья в этом деле.
Дякуємо.
дивилися новини, як ви хотіли запустити сюди маршрут. Уже давно треба, щоб він.
Добре, зробимо.
А так он что, будет поворачивать, не мне не надо пересаживаться нигде.
На молодіжний. Ні.
Дякую велике.
Важливо, що маршрут тролейбусу вісімнадцять А плюс трохи різниться від вісімнадцятої маршрутки, а саме тим, що він не їде до дитячої лікарні. Детальніше можете бачити на екрані.
А вісімнадцятий знаю, як їздить, а як вісімнадцять А ще не знаю. Зараз будемо дивитися. Не так часто, але користуємося. І звідти, і назад буде дуже добре. Я думаю, що це. Дякуємо меру.
Отож, очікуємо запуску тролейбусу вісімнадцять А плюс за новим маршрутом перед початком навчального року, орієнтовно п'ятнадцятого серпня. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.